Утеплення в кредит. У Рівному пропонують термомодернізувати лікарню та дитячий садок, взявши на це позику у понад 2 мільйони євро. Таку ініціативу сьогодні обговорили міські обранці в рамках Дня депутата. За словами очільника управління з питань стратегічного розвитку Рівнеради, цей проєкт дасть змогу покращити енергоефективність комунальних закладів, а сплатити за це можна буде в майбутньому.
Сума запозичення складає 2 мільйона 335 тисяч 248 євро, що становить 92 мільйона 740 тисяч 870 гривень. Строк запозичення до 20 років, пільговий період запозичення, тобто сплачуються тільки відсотки, 5 років. На нашу думку, даний кредит – це таке собі розтермінування. Тобто зараз ми беремо його, але за 19-20 років ми виходимо в чистий нуль і рухаємося з вами з енергоефективними будівлями.
У рамках цього проєкту пропонується покращити енергоефективність закладу дошкільної освіти номер 3, а також міського пологового будинку. Обрали саме ці заклади, оскільки станом на сьогодні в них вже є виготовлена проєктно-кошторисна документація, а це одна з основних вимог Європейського інвестиційного банку. Так, зокрема, міський пологовий будинок розробив цю документацію у 2023 році, адже, за словами керівниці цього закладу, утеплення будівлі для них нині є однією з найголовніших потреб.
Ми зробили кошторисну документацію, заплатили за це кошти. Було розроблено, що за 13,8 років ми повністю окупимо наш проект фасаду термомодернізації. В Рівненській області ми найпотужніший заклад на сьогоднішній день. В минулому році ми прийняли 28,3% пологів Рівненської області, тих, що відбулись на території Рівненської області. На сьогоднішній день це 33%. Ми рахуємо, що нашою найслабшою стороною є наша будівля, зокрема ззовні.
Разом із тим, як зазначив представник Європейського інвестиційного банку, оскільки передбачуваний термін погашення кредиту сягає аж 20 років, то сума, яку Рівне сплатить за кредит, а відповідно і термомодернізацію вищезазначених будівель, може бути меншою.
Якщо говорити про термін реалізації проекту і повернення коштів на цього кредиту і обслуговування кредиту, то в середньостроковій перспективі і за 20 років ви маєте менше заплатити, ніж розрахункова сума, про яку вам сказав Володимир, тому що вона розрахована, по суті, на сьогодні по максимальній відсотковій ставці, яка є на сьогодні. Об'єктивно вона буде нижчою.
За словами очільника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій, Рівне вже брало участь у першому етапі цього проєкту. Тоді наше місто взяло позику на термомодернізацію двох закладів освіти. А от чи буде наша громада брати участь і в другому етапі, залежатиме від рішень депутатського корпусу, адже невдовзі це питання планують винести на розгляд сесії. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.